Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 6 грудня. Лозівська громада взяла участь у 7-му українському муніципальному форумі. Про це повідомив міський голова Сергій Зеленський. На захід запросили представників майже 400 громад, органів державної влади, міжнародних інституцій, європейських муніципалітетів, дипломатичних представництв та медіа. Лозівську громаду представляв секретар міськради Юрій Кушнір. Провідна тема форуму – децентралізація, прозоре врядування та єдність – основа відновлення України. Громади отримали можливість обмінятися досвідом, обговорити спільні проблеми, їхні вирішення, донести цю інформацію до урядовців та отримати зворотній зв'язок. Міський голова подякував за постійну підтримку Асоціації міст України та її виконавчому директору Олександру Слобожану. У Лозовій зустрілись залізничники та керівництво громади. Сергій Зеленський з керівником Південної залізниці Миколою Уманцем, начальником вокзалу станції Харків-Пасажирський Михайлом Макаренком, а також із очільником лозівських підрозділів Укрзалізниці зустрілися, аби обговорити питання, що турбують мешканців. Розглянули графіки приміських сполучень, надання гуманітарної допомоги соціально вразливим громадянам та облаштування безпечного переходу у Краснопавлівці. За нагоди керівники також поспілкувалися з людьми, які приходили з проханнями чи пропозиціями. Міський голова підкреслив, що попри усі виклики воєнного стану, залізне серце Лозівщини б'ється та продовжує допомагати громаді. І про аварії на дорогах. Днями поблизу Панютиного сталося ДТП. Рухаючись по автошляху Мерефа-Павлоград, 37-річний водій автомобіля «Форд» не впорався з керуванням та зіштовхнувся з автомобілем «Нісан», який стояв на узбіччі у попутньому напрямку. Внаслідок ДТП 58-річний водій «Нісану» та водій «Форд» і його 13-річна пасажирка отримали травми. Також поліція встановлює обставини недавньої ДТП, що сталося у Лозовій на дамбі. Нагадаємо, вранці 1 грудня внаслідок аварії постраждали водії двох машин. Чоловіків доставлено до лікарні, у важкому стані їх прооперували. Працівники поліції провели огляд місця події та опитали свідків. Попередньо встановлено, що 34-річний водій автомобіля ВАЗ не впевнився в безпечності маневру та почав обгін транспортного засобу. Чоловік виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з автомобілем «Чері». За вказаним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, частина 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.
Поліцейські закликають людей не мовчати про факти домашнього насильства. Вчора, 5 грудня, працівники сектору ювенальної превенції та дільничні офіцери поліції Лозової спільно з Первомайським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги та соціальними службами Лозівської міськради провели вуличну акцію з протидії домашньому насильству. У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» поліцейські спілкувалися з місцевими жителями, роз'яснювали, як протидіяти цьому явищу, розповідали про служби, куди можна звернутися постраждалим, а також роздавали листівки та буклети з порадами. Водночас поліцейські нагадують, якщо ви страждаєте від домашнього насильства або стали його свідком, телефонуйте за номером 102. У бібліотеках Лозівської громади розпочався Національний тиждень читання з різними тематичними виставками. А до Дня Збройних сил України у закладах культури відбулося багато різноманітних майстер-класів для юних мешканців, де разом з малечою, юнаками та юначками створювали вітальні листівки та обереги для наших захисників. Один з таких заходів провели у Смирнівському будинку культури та бібліотеці. Потім все створене дбайливими дитячими рученятами поїде до воїнів як знак шани та побажання скорішої перемоги. А Лозівська публічна бібліотека запрошує на новинку. Нещодавно там отримали в подарунок книгу українського журналіста Максима Еріставі. Вона описує 48 колоніальних вторгнень РФ, що, як стверджує автор, відбувалися за ідентичними формулами упродовж останніх 100 років. Українці не єдиний народ, який протягом тривалого часу страждав від неспровокованої російської агресії та розкрадань земель. Однак ми віримо, що саме нам судилося розірвати це коло російської безкарності. Тож заходьте до бібліотеки свого населеного пункту і приєднуйтеся до Національного тижня читання. У Лозовій провели останній тур першого кола відкритої зимової першості міста з міні-футболу 23-24 років. Організували зустріч спортсменів комунальна установа «Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу Лозової. Ігри закінчилися з такими результатами. Поліція «Рятівник» 3-5, ШЧ-4 «Близнюки» 3-2, ЛОДПІ «Дистанція колії» 5-3. За результатами першого кола стан турнірної таблиці такий. На першому місці команда «Рятівник» 15 очок, на другому «Поліція» 10 очок. Далі йдуть ЛОДПІ 8, дистанція колії 3, ШЧ-4 також 3 очка і команда «Близнюки» 1 очко. Друге коло змагань очікується вже в новому 24-му році. І до новин Харківщини. У селищі Козача Лопань внаслідок обстрілу знищена місцева амбулаторія. Про це повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. За його словами, перший раз російські окупанти обстріляли Козачу Лопань у першій половині дня вчора, 5 грудня. Внаслідок обстрілу центральної частини населеного пункту зруйновані дах та внутрішні приміщення місцевої амбулаторії сімейної медицини, а також знищений автомобіль, на якому лікар працював на виїздах.
Крім цього, перебиті газогони та лінії електропередач. В результаті Козача Лопань залишається частково знеструмленою та без газопостачання. На місце виїхали аварійні служби, однак вони не змогли оперативно приступити до ліквідації наслідків обстрілу, оскільки після 15-ї години розпочався ще один обстріл. Задоренко додав, що інформація про постраждалих не надходила. Лікарі залишилися неушкодженими. Фермерські господарства Харківщини завершили посів озимих культур. Про це повідомляє Харківська обласна адміністрація. Цьогоріч засіяли 232 тисячі гектарів, це 38% до показника 2021 року. Щодо ярових культур, їх зібрали з більшої площі – 458 тисяч гектарів. Усього намолотили 1,98 мільйони тонни зерна. Для порівняння, в останній рік до повномасштабного вторгнення зібрали 4,8 мільйона тонн. У поточному році основний урожай збирали господарства Красноградського, Лозівського та Богодухівського районів. Це захід Харківської області, де не велися бойові дії. У той час як східні та північні господарства регіону зруйновані і заміновані. Незважаючи на бойові дії, Харківська область зараз експортує зерно. Цього року експорт сільськогосподарської продукції склав 323 мільйона доларів США. Це 55% від загального обсягу експорту області. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!